Спробувати типа міні-батл такий твічинг проти вертушинга. Так, он. Є клювання на вертуху. Нарешті підсіла. Щучка трошки більше 128-го максквадіка. Ось ми пливе додому. Друзі, всіх вітаю. Сьогодні 29 липня 2023 року. Вже закінчується другий місяць літа. Вихідний день субота, і ми вибралися на риболовлю. Вибралися з сімейним складом, з батьком і з братом Дімою. Також з нами поїхав сьогодні Дімон, майстер по ремонту спінінгів. Якраз він зробив і мені, і Дімі спінінги. Я зламав на днях арену. Ось, ну, Дімон буде з Саньком рибалити також тут десь в цих краях, там, де і ми рибалимо. Плануємо в основному на щуку в ті краї, де ми їздили вже неодноразово. Ну, якщо там минула риболовля у нас більше була по таким глибинкам, то зараз по мілякам. Трошки вище за течією, ніж минула щуча риболовля. Погодка сьогодні сонячна абсолютно, прохолодна, максимум 23 градуси передають, зараз взагалі 12-13 градусів, так суттєво прохолодно. І сподіваюся, що риболовля буде цікавою. Хоча після дощів, які у нас весь тиждень йшли дощі, то рівень піднявся, можливо, і мутняк буде, бо воду скидають, прозорість може бути меншою. Тому, ну, побачимо. Зараз он батько накачується. Тут ми його закинули вище за течією, як завжди. Ну, а далі вже ми поїдемо накачувати свого човна в своє традиційне місце. Ну що, зараз 6:30, ми приїхали десь плюс-мінус 40 хвилин назад. Виявилося, що ми тут не одні, що тут вже стоїть машина. Мужичок вже накачався, вже пішов вверх проти течії. Крім нас, вже тут був зібраний Саньок. До нього в човна плигнув Дімон, і вони попливли. Ми з Дімою зараз також повністю в готовності. Чіпляємо зараз мотора на човна.
Ось, і погнали, мабуть, підемо вниз. Батько там зверху рибалить, і ще один човен пішов, і там, і там уже по декілька човнів. Ну нічого, якось розберемося. У мене сьогодні з собою два традиційні для цього сезону комплекти на рибалках з човна. Це один для твічингу фаворит Skyline 15-45 грам. І другий спінінг — це фаворит Arena Stream 3,10 грам. Ну, все решта там катушки, шнури можете за посиланням внизу подивитися. Під відео я в описі вказую, на що я рибалю. До речі, аренку я буквально декілька днів назад рибалив в місті на головня. Я її зламав ось тут, але дуже оперативно. Дімончик, Діма Сімілет, майстер по ремонту спінінгів, група Handicraft Fishing у Facebook. Він оперативно мені його відремонтував. І ось вже спінінг сьогодні готовий до бою. До речі, сьогодні вирішив використати свій карімат-трансформер в якості сідушки на човна. Я його колись показував вам. Так, швиденько на сплав його брав, коли їздили з ночівлею. Зараз його як сідушку спробую. Думаю, буде зручно. Течія, друзі, достатньо сильна, рівень високий. Ну і те, що радує, що прозорість, слава Богу, гарна. Прозорість гарна. Починати буду з твічингу. Поставив РВшечку. Так, ну, ця точечка у мене завжди працює. Стабільно, РВшечка. І щукерс номер 1. Я знав, що туди треба кидати, отам вона стоятиме. Перша. Сьогодні. Перша сьогодні шнурабасик традиційний. На відпускання. Ну, але є. І це приємно. Підростай. Так, он. Є клювання на вертуху. Дрібно щукерсон, як завжди, в траву зійшла. Ну, вертушка спрацювала. Там он таке ж малятко он в траві сидить.
Як і перше було плюс-мінус. Подивився недавно звіт Паші Лісоцького, він писав про вертухи. Згадував, як у нього вертуха Велтік виграла змагання. Четвірочка. І я згадав, що у мене також в коробочці є Велтік, він вже поржавів, так окислився, ну тим не менш. Ось бачите, Велтік спрацював, ось такий щупак. 2-0 рахунок, я у Діми перемагаю поки що. Так, ну малюк, пливи додому. Оба, є ще на вертуху. Дрібняк. Ну, на вертушку то клює дуже дрібна щука, але клює, з другого разу доскочила. Така ж, як попередня. Бачите, вертуха працює, ця тема. Велтік оцей четвірка розміру, не пам'ятаю, скільки тут грамів. <laughs> Його вже і чухав, і прочухував. Але ось навіть отакий ржавий і працює. В мідному кольорі він. Пливи, малючок, третій сьогодні вже. О! Тільки що вискочило. А, ні, тільки що я ледве ляща на вертушку не підвертушив. <laughs> Я думав, таке клювання гарне. Думав, щука непогана. А то я по лящу пройшов вертушкою. Ось нарешті перше клювання у Діми. Також гігант, спрацював твічинг, спрацював кавун у самі куму. Така грамів 350, мабуть. 3-1 рахунок. Щупак пливе додому. От вкотре я переконуюсь в тому, що саме от по сонячній погоді кавун гарно працює, тому що він матовий. І от по сонцю матові приманки — це те, що лікар прописав. Вже майже 9 година. Пройшли десь, мабуть, кілометри 3. Сплавом течія дуже сильна, води багато, тому риба десь в самому-самому березі. Дуже трудова рибалка, якщо там, скажімо, початок був у мене, можна сказати, навіть цікавий, так дрібнота, але клювало. Спочатку затвічив щупака, потім поставив вертушку на вертушку, дві маленькі влетіли, ще одна вискочила і заглохло. У Діми також була от нещодавно одна на твічинг, також на кавуна.
Також шнурок грамів там 300, це там потолок. Ось і все. Поки так. Друзі, камера була вимкнена, он Діма піймав тільки що шнурка такого десь з півкіла, мабуть, або ну до півкіла. Знову ж спрацював оцей Усамі Кумо в кавуні. Півкільний шнурик відправляється додому. Ось потенційно утворюється новий завальчик. Тут десь був поруч, але походу ось це ось дерево, ця верба тільки нещодавно шухнула в воду і я думаю, блін, до осені тут може бути завал, якщо ніхто не візьме бензопилу і не розпиляє це дерево. Щупарик вискочив на Максквада. А Діма каже, там окунь вискакував. Мабуть, він помилився, то був щупарьок. Щупарьок розмір дуже крутий. Не знаю, є тут 200 грам, нема 200 грам. А отакі сьогодні клюють у мене. Всі чотири отакі. Вже чотири і всі чотири чемпіонські. Додому. Вон, у Діми такий якийсь, мабуть, вихід почався. Ще один шнурочок. Ну, у Діми шнурки трошки краще, ніж у мене клюють. Такі у нього грам по 400 трапляються. У мене дуже-дуже дрібно, там тільки що клювання було. Ну, там є некоторі коментатори, які кажуть, що ми 95% риби забираємо. Дивіться, сьома сьогодні щучка. І сьома пливе додому. Тобто ми 100% відпускаємо. Тим паче, якщо це недозволений розмір. Ух, нарешті підсіла. Щучка трошки більша. Вона то далека від, мабуть, дозволеної, але така грамів 600, мабуть, буде. На 128-го Максквадіка.
Ось. Це найбільше. Сьогодні навіть зважу. Це, блін, трофей в наших місцях, друзі. Бачите, 535-540 грамів. Щупак. Вон ті, хто кажуть, що я все трамбую, все забираю. Сьогодні яка це у нас? Восьма, да? Восьма пливе додому. Друзі, у мене є така цікава ідея. Спробувати типа міні-батл, такий твічинг проти вертушинга на оберталки. Буду робити по 10 закидів на твічинг і на вертушку. Буду робити по 10 закидів і побачимо, що виграє. На даний момент майже нічия. Правда, твічинг трохи виграє. Дві щучки я піймав на вертушку і три піймав на твічинг. Правда, на різні воблери. Тут немає значення, які оберталки і які воблери, але головне, щоб один спінінг це буде оберталка, інший спінінг воблер. І по 10 закидів. І побачимо, що сьогодні переможе. Зараз за твічингом фора 1-0. Так, ну почну, мабуть, з вертушки. 10 закидів, починаємо. Перший. Ну що, вертушка Велтік свої 10 забросів відпрацювала. Тепер 10 закидів на воблер MAGSQUAD 128. Ось уже перший погнав. До речі, на вертушку за ці 10 закидів один раз було щось незрозуміло, можливо, і клювання, але це не точно. Ось і вискочила ось з центру з цієї трави тільки що клювання бачила. Тут по центру трава і з неї вискочила щучка. Ну, клювання на рахунку твічинга. Ось, ну, не піймалося.
А так вот таку поймал, один как килошку, кило 200.
Поймав, взяв. Їдемо на місце зі столиком обідати. О 12:30 ми причалили на нашому традиційному місці цього маршруту на обід. Зовсім не клює вже, ну, мабуть, десь з 10-ї години зовсім не клює, можливо, з пів одинадцятої. Мої експерименти з батлом трошки захлинулися. Ну, зранку то можна там зробити висновок, що переміг твічинг з рахунком 3-2 по щучці. І коли я почав, ну, просто однакову кількість закидів робити, десь 2 години так робив, то на твічинг точно один раз зірвалася щучка, ви це бачили. На вертушку можливо було клювання, але я не впевнений.
Зараз перекусимо, відпочинемо, і є надія, приходить на пам'ять на минулих риболовлях, що саме десь отак от близько першої, десь о півдругій починався якийсь такий вихід у зубастої денної. Можливо, ось він буде і сьогодні, і ми ще побачимо якусь рибку. Ну що, пообідали і йдемо продовжувати риболовлю. Впоралися ми за хвилиночок 20. Вітерець розігнався такий, достатньо неслабий, метрів 5 в секунду. Мабуть, зараз піднімемося вверх знову і будемо йти спускатися далі сплавом вже до машини. Діма каже, що тут головень стоїть і у нього були клювання, він робив закиди. Ну. Піднялися ми кілометрів на 7-8 від місця обіду вверх. Проти течії зустріли тут батька. Батько зовсім в шоці, каже, жодного клювання не бачив. Ну, на його погляд, вода мутна. Ну, я б не сказав, що вона прям така дуже мутна. Ну, мутнувата, прирязку, дуже сильна течія, дуже високий рівень. Незвичний для цих місць влітку, дощі своє дали. Звісно, тут у нас є така закономірність, що коли висока вода, кльову немає взагалі. Ну, можливо, щось воно там після обіду, щось включиться, десь якісь покльовки будуть, побачимо. Беремося за спінінг і погнали. Друзі, ви таки подивіться, яка швидкість течії. Не комфорт, скажу чесно, це не комфорт, коли така швидкість течії. Не встигаєш нормально робити закиди. Вода дуже висока, течія дуже пре. От бачите, оці от кусочки рязки, це значить, що відкрита вища геска, вона скидає багато води, і оця рязка йде, вода піднімається, риба тікає в самий берег, туди, там трошки тихше, спокійніше, і вона абсолютно неактивна в таких випадках. Друзі, дивіться, оце <laughs> отака пакость нам псує всю рибалку. Такі волохаті водорості, вони з'являються десь після середини літа. Вони взагалі не дають життя. Кожен закид, що не кидаєш, пливемо після обіду.
Ось тут Діма бачив вихід і сход, навіть у нього був щупачка. Він не побачив якого. І у мене був вихід то чи окуня, чи головня на твічинг, не побачив, ну, вода мутна, силуетно дуже. І одного разу щучка вискакувала. Також силуетно, важко сказати яка. Що слід відмітити, що тут ми піднялися вище за течією, тут вода мутна, капець. 16 година. На жаль, після обіду ми жодної риби не піймали. Якщо там якісь виходи на старті були, там і у Діми, і у мене, то зараз річка абсолютно мертва. Це нагадує нашу риболовлю на день рибака декілька тижнів тому. Якби оце перший раз в житті приїхав сюди на риболовлю, подумав би, блін, та тут риби немає взагалі. Так, ну нарешті, я думав, що це вже все-все, і таки Діма на усамі нагінату малюка свого четвертого сьогодні витвічив. Може, це вечірній вихід. Так, шнурок пливе додому. Дев'ятий на двох, 9 відпущення. Що, робимо останні закиди? Вже час 5:30. Ми пішли знову нижче машини. Після обіду взагалі нічого. Діма то одного щупака піймав, а я і клювання не бачив. Пробував також знову і вертуху, і твічинг, щоб же ж таки цей батл <laughs> у нас відбувся, але ні на те, ні на інше не було навіть натяку на клювання. Все, зараз пливемо на базу і збиратися. 6 година, ми вже причалили, зібралися, будемо виходити. Отака риболовля вийшла, дуже трудова риболовля. Чимсь нагадує риболовлю нашу на день рибака. Ну, трохи, звісно, піймали. У нас з Дімою 9 хвостів, 9 щупаків. Щупаки всі позорні. У мене найбільше був 540 грамів, у Діми там щось до півкіла, 460, здається. Все решта там, ну, 150, 200, 300 грам. Отакі гігантські щупачки клювали. Всім дякую за перегляд відео. Якщо відео сподобалось, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ну і всім щасливо, до нових зустрічей.